6 годин вечора, на вулиці тільки починає темніти. Клас. До речі, не холодно, хоча +1, немає вітру. Бо десь останній тиждень кожен день був вітер. І такий холодний. А зараз на вулиці спокійно і тепло. Я вийшла в магазин, Сергій по роботі уїхав, то я майже цілий день вдома сама була. Зранку тільки ми побули вдвох і потім поїхав на зустріч. Я вже в епіцентрі, дивіться, скільки краси. Дивіться, який я знайшла будиночок. А всередині гіацинт. Так симпатичненько. Є ще ось такі плетені кошики. А ось кошик. Азалія штамбова. Є маленькі кущики. А це ціна великих. Ну, мені здається, такі квіти довго не стоять. Квітучі рослини в квартирі швидко пропадають. Ось міні-орхідейки. Такі гарнюські. Ну, тут дешевше, ніж в Сільпо. Тут вже більше квіточка. Є ось такі горщики з тюльпанами. Мікс тюльпанів 128 гривень. А є нарцис 109 гривень. Симпатичні. Ой, які гарні троянди. Дивіться, різних кольорів. Клас. Такі ось кущики.
Мені оці жовті сподобались, дивіться. Краса. А ось вам ідея подарунку в чашці. І, до речі, це кава росте. Прикольно. Кава арабіка. О. Мені ось такі бонсаї подобаються. Але ж ціна, хоча це велика рослинка, то, в принципі, вартує цих грошей. Класні. Дивіться, що я знайшла. Це щось цікаве. І воно живе. Plant Mix. Голландія. Багаторічна культура. Я такого не бачила ніколи. Це мій рай. Була б моя воля, накупила би рослин додому, але маленька квартирка. Дивіться, це щось цікаве, перший раз бачу таку рослину. Флебодіум. Ось так виглядає. Ну, цікаво. Є побільше. Горщик. О, ось такий. Дивіться, скільки сукулентів. Мені теж подобаються ці рослинки. І ось дивіться, які взагалі, ой, мініатюрні. Маленькі-маленькі. 84 гривні. І горщик такий клас. Оці пофарбовані мені не подобаються. Ось це щось цікаве. Але теж ціна. І такі класні. М? Або зелені.
І кактуси теж, які хочеш. На любий смак. Так, я взагалі прийшла за мхом. А ось мох. Щось він мені не подобається. О, є ось ще кокосове волокно. Це маленька упаковка і ось велика. Візьму, мабуть, таку упаковку. Це буде краще, ніж мох. Бо він якось так собі виглядає. Класна сумка. Слава ЗСУ. 45 гривень коштує. Ходити за продуктами. Вона ще застібається. Клас. Ого, дивіться, яка величезна свічка. Як каструлька. В епіцентр прийшов Сергій, зустрів мене. Йдемо вже додому. Боже, дивіться, скрізь світять ліхтарі. Так класно. Просто радість. Немає цієї темряви. Ти теж задоволений, Сергій? Радієш світлу,
Дуже.
як білі люди.
Ну, я буду більше радіти, коли ми переможемо.
Ну, то, звісно, то всі будуть дуже радіти.
В день капітуляції Рашки я буду взагалі найщасливіша людина.
Кожен українець в той день буде самим щасливим.
Це буде національне свято. Будемо дарувати друг другу квіти, ходити до ресторану.
<laughs> Ага.
Це буде взагалі день вихідний. <laughs> Будуть салюти.
Не думаю.
Ні, це буде, звісно, свято зі сльозами на очах, але все ж таки.
І куди це ми йдемо? Так, правильно, в АТБ. <laughs> Це була Сергія ідея. Він сьогодні ще не був в АТБ, а треба закрити гештальт. О, полуничка. Вже хочеться чогось такого смачненького. Дивіться, які манго елітні.
Це настоящі, класні, м'якенькі. Ми вже повернулися додому. Зайшли в АТБ, щоб купити якусь зелень на салат, руколу, можливо, якийсь мікс салатів, але нічого подібного не було. І <laughs> нагребли усілякого різного. Капусту взяла пекінську та кукурудзу, ось таку закуску курячу. До речі, смак дитинства. Пам'ятаєте? Так, це Сергій взяв йогурт, чай, крабові палички, ананаси консервовані, печиво і папір туалетний. В епіцентрі я <laughs> не встояла і купила горщик з нарцисами. Взяла кокосове волокно. І в епіцентрі акція по 13 гривень, ну майже по 14, ось таке морозиво Монако. Тут ванільний смак, це полуничний чизкейк і смак тірамісу. Відкрила собі одразу зі смаком, яким чизкейк полуничний. На вечерю сьогодні теж використовую гриль. Сергій купив ось такі котлети з червоної риби. Вони вже смажені і були заморожені, але розморозились. І склад тут м'ясо лосося, сухарі панірувальні, картопляні пластівці, картопляний крохмаль, цибуля, молоко сухе, сіль, перець чорний. Ну, ще більш-менш нормальний склад. Спробуємо. 7 котлеток іде в упаковці. Не дуже сильно зарум'янились котлетки на грилі, але приготувались. Я зробила собі ще салат, і буде в мене така вечеря. Вечеряю сама, бо Сергій не голодний. В мене був вільний горщик. Дивіться, я поставила в нього нарциси. Я не пересаджувала, просто поставила в горщику, в якому купувала, і зверху поклала кокосове волокно. І дивіться, як класно виглядає. Так по-весняному. І сюди теж я додала кокосове волокно, і теж мені дуже подобається. І тепер не знаю, або цей горщик залишити тут, А цей маленький на стіл поставити. Або навпаки. Ось так. Не знаю, що скажете. Як вам більше подобається. До речі, дивіться, Сергій заварив собі чай. Це емальована кружка. Сьогодні отримали посилку від Сергія брата, і він вислав одну таку кружку і другу ось таку. Вона теж емальована. Нещодавно отримала посилку на Укрпошті. Прийшли марки, які я замовляла. Так, це дивіться, які в мене. Воїни світла, воїни добра. Та підожди. Це листівка. Воїни світла. Життя переможе смерть, а світ темряву. Потім такий самий конверт. І питини-пинихи. Марки ось такі. Листівка і конверт. Клас. Моя колекція поповнюється. В мене майже всі марки є. Єдине, я прогавила марку з Херсоном і саму першу. Русский военный корабль «Иди». А так, всі марки воєнного часу в мене є. Ось я розгледіла, тут кожна марка різна. Ось є присвячена дорожникам, потім водопостачальникам, газовикам, енергетикам, ну це теж енергетикам, і зв'язківцям. Ці люди теж герої. Нарешті всі справи на сьогодні зроблені, все встигла, що запланувала. Зараз вже буду відпочивати. Часу на відпочинок залишилось дуже мало. Але що поробиш? Що ти дивишся на мене? Тут поруч Сергій лежить і посміхається. Зараз піду в душ і поклала собі біля ліжка масочку, щоб не забути її зробити перед сном. Ще на фоні чуєте, машинка пральна працює, закинула попрати рушники. Отже, буду завершувати відео. Бажаю всім гарного настрою. Що Сергій вивчає англійську мову. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимося з вами вже у нових влогах. До нових зустрічей!